Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено такому питанню. От вирішив, поки нічого такого не трапилось надважливого, нових рішень поки ще таких яскравих немає, зняти відео, що стосується безпосередньо доступу до реєстру судових рішень. І до чого це взагалі призвело на сьогодні, оця судова реформа і ніби намагання формувати єдину судову практику, яка перетворилась у нас не на єдину судову практику, а на практику в залежності від температури повітря, знаходження зірок на небі, там, якогось фази Луни і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, на жаль, на сьогоднішній день в судах, ну, на моє переконання, керуються не законами, а керуються позиціями Верховного суду, що, я вважаю, наслідки судової реформи є помилковим. Є помилковим і досить неправильним для безпосередньо, для безпосередньо і захисту прав громадян України, і безпосередньо для відновлення прав громадян України і розгляду саме судових справ відповідно до вимог закону. Як відомо, у нас було прийнято зміни до Конституції в 2017 році. Я вважаю, що вони були прийняті незаконно, з порушенням безпосередньо і регламенту Верховної Ради, з порушенням і Конституції. Ну, це окрема ситуація. І були внесені зміни до Конституції, у нас замінили верховенство закону на верховенство права. Що таке верховенство права, на сьогоднішній день ніхто повідомити нам не може. Ніхто не може повідомити, розповісти, так в чому воно полягає, це верховенство права, яким чином воно повинно виглядати, це верховенство права, як повинен виконуватись закон при верховенстві права. І всі забули про закон. Тобто закон у нас, знаєте, залишився десь там. Це незрозуміло, якісь тексти, а ми будемо приймати верховенство права, як у нас було вже суддя така Кібенка є, вона була в Великій Палаті, потім її не переобрали, і вона зараз в касаційному господарському суді. Наскільки я розумію, там за її інтерв'ю, там не досить невеликий досвід взагалі судової роботи в судах, представництва в судах до моменту обрання її на посаду судді. І так от вона зазначила, коли мова йшла, наприклад, про строки звернення про оскарження виконавчих написів, що так, да, для юридичних осіб рік встановлений, але для фізичних осіб 3 роки. Тому це несправедливо, в законі написано, і треба 3 роки все ж таки строки давності для звернення з позовом. Закон є. До чого тут справедливо, несправедливо? Є закон. Ну, на жаль, це зійшло поки з рук. Я думаю, що такі злочини не мають строків давності. Я вважаю, що це злочин. Ігнорування закону.
Тому, повертаючись до теми відео, чи потрібен, чи не потрібен доступ до реєстру. Відверто я би заборонив доступ до реєстру. Тоді би судді, адвокати, юристи, правники, до речі, я і проти адвокатської монополії, вимушені були б відкривати закони, відкривати нормативні акти і застосовувати саме те, що там написано, а не те, яким чином їх протрактував на сьогоднішній день, саме там на ранок сьогоднішнього дня, якийсь з випадкових людей, якого іноземці обрали до найвищої судової інстанції. Тому що в кінці дня він може протрактувати зовсім по-іншому, а закон не змінювався. Ми бачимо, як у нас діє на сьогоднішній день, на жаль, Верховний суд, він навіть вже припинив відступати від своїх позицій, просто приймаючи нові, але від тих не відступаючи. Я нещодавно робив огляд судової практики, там було чергове рішення щодо юрисдикції, спору, звичайний трудовий спір, звільнення директора. Вони вирішили все ж таки, що це цивільна юрисдикція комунального підприємства, не відступили від тих позицій, які були, просто прийняли нову. Що робити з тими позиціями, куди звертатись за позовом про звільнення чи поновлення на посаді, ніхто не знає. І ніхто не скаже, тому що на той час, коли це справа дійде до Верховного суду, може позиція знову змінитись. І в цьому є проблема. Я вважаю, що потрібно прибирати з кодексів оці вимоги неможливості відступу і неможливості застосування норм закону, а не позиції Верховного суду, Об'єднаної палати Верховного суду, Великої палати. Цього не повинно бути. Судді і адвокати, і правники повинні керуватись виключно законами України, а не думками того, яким чином цей закон діє сьогодні, чи діє завтра, чи діє через тиждень, чи діє в інших обставинах. На жаль, це призвело у нас до сьогоднішній день до викривлення взагалі розуміння, що таке юрисдикція, викривлення розуміння, що таке права людини, викривлення розуміння, що таке справедливість, що таке доброчесність. Ну, це взагалі окрема ситуація і окрема така, знаєте, норма, яка вигадана у нас на сьогоднішній день – доброчесність. Що таке доброчесність? Добрий і чесний – все. На жаль, маємо таку судову практику. Тому я думаю, що на певний період для відновлення, безпосередньо відновлення права в Україні, відновлення правозастосування в Україні, треба закривати реєстр. Потрібні пленуми Верховного суду, які будуть збиратись раз там на 3-4 роки по конкретному питанню, вирішувати це питання, і всі судді будуть і правники його дотримуватись, а не змінювати його щотижня.
Тому що сьогодні у когось там потрібно щось прийняти, а завтра не потрібно щось прийняти. Чи потрібно там захистити нотаріусів, які у нас не несуть ніби відповідальність за вчинення незаконних виконавчих написів. Це тільки ті, хто звертається за виконавчим написом. А ті, хто їх вчинили, знаючи наперед, що вони незаконні, не пересвідчившись, вони не несуть. Ну, це зрозуміло, тому що у більшості суддів дружини і чоловіки нотаріуси. Ми бачимо навіть у нас, що сталося з головою Верховного суду. Кращий друг нотаріус, його, так мовити, ну і дружина в нього нотаріус. Звичайно, розуміємо, звідки взялася ця правова позиція тепер. Ну, на моє переконання. Тому я думаю, що все ж таки доступ до реєстру судових рішень потрібно закривати. І питання не там боротьбі з корупцією, там, в доступі суспільства до судових рішень. Питання саме в правозастосуванні. Коли не буде звідки переписувати, списувати, почнуть думати головою. Всі. Почнуть читати закони, відкривати кодекси. І тоді дійсно повернеться закон, дійсно повернуться права людини. Я в цьому впевнений. Залишайте свої думки, залишайте своє бачення під відео, а краще в мене в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, і я думаю, що ця ситуація і цей діалог ми ще продовжимо. Не забувайте допомагати ЗСУ, не забувайте, що Україна у нас одна, і не забувайте її захищати, де б ви не знаходились, в Україні чи за кордоном. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!